Привіт! Слава Ісусу Христу! Хай Господь вас береже на тому місці, там, де ви є. Я думала, що віруючі всі однакові. Прийшла я до церкви і стала проповідувати, каятися, і я побачила вчень наш, і мені кажуть: нащо тобі пастир? Будь з Богом напряму. От мій пастир – це Ісус Христос, мені посередників не потрібно. Вони ходять, щось шукають, вірять напряму і обольщають людей іншим, і в інших церквах ходять і шукають, щось вони нічого не знаходять і навіть спокою собі. Це неможливо знайти без Господа, без Слова Божого Господа. Ісус Христос каже, учні Ісуса Христа спасаються, і там, де плід, там Ісус Христос, там, де двоє і троє, там між нами Ісус Христос. Треба проповідувати, каятися, молитися, щоб узнавати істину, всю правду на своє життя. І Ісус Христос каже, спасаються тільки ті учні Ісуса Христа, сім'я Божа. Хай Господь вас береже з миром Божим.